На сцені Полтавського академічного обласного театру ляльок виступив колектив театру «Оселя добра і радості» з індонезійською фольклорною казкою «Буслів дарунок». Їхня вистава не лише вразила глядачів, але й стала справжнім свідченням того, що творчість і підтримка можуть змінювати життя.
І це дуже, дуже важливо для дітей. Вони відчувають себе акторами. І ми забуваємо про те, що це діти з аутизмом і зі складними формами аутизму. У нас є діти такі, які виступають, їх підтримують наші старші товариші. Але ці діти відчувають свою відповідальність перед суспільством і перед нашим містом, бо вони представляють не тільки нашу організацію, але вони представляють нашу культуру, наше місто.
Цього разу театральне дійство набуло особливої глибини завдяки музиці, яку спеціально для вистави написав талановитий композитор. Його мелодії вдало підкреслювали кожен момент вистави – від емоційних кульмінацій до ніжних і зворушливих сцен. Музика не лише оживила казкову історію, а й додала їй особливої атмосфери.
Я з большим задоволенням ізучив вашу музику, наскільки міг, і написав музику до вистави «Буслів дарунок». Тут трошки вже незвичайно було, бо треба я дуже багато перевернув. Ми з дружиною, моя дружина, вона директор студії звукозапису нашої. Ми переслухали дуже багато музики, я послухав, які вони використовують лади, ударні інструменти, дуже своєрідна музика.
Серед гостей, які відвідали захід, були представники посольства Індонезії, котрі виявили щире захоплення українським театром і талантами юних акторів. Вони відзначили важливість підтримки дітей у їхньому прагненні до самовираження через творчість.
Saat pertunjukan
Ми вражені виступами наших талановитих дітей, тим, наскільки вони талановиті. Дітки також виступали в нашому посольстві. Особливо цінним було те, що вони виступали з нашою фольклорною казкою. І хоч вони виступають українською мовою, але індонезійський дух зберігається. Сподіваємось на майбутнє зміцнення дружніх відносин між нашими народами через культуру.
Своїми думками з нами поділився й голова Полтавського регіонального осередку Союзу осіб з інвалідністю. Він наголосив, що такі ініціативи, як театр ляльок «Оселя добра і радості», допомагають дітям відчути себе частиною великої спільноти, отримати позитивні емоції, знайти нових друзів і побороти власні страхи.
Найвищий ступінь показу, як можна реабілітацію проводити на найвищому рівні. Вищого я не знаю у всій Україні, а можливо навіть і в Європі.
Також захід відвідала заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова. Вона підкреслила, що пишається дітьми, які своєю творчістю доводять, можливо все, варто тільки щиро цього захотіти.
Неперевершена гра акторів, я думаю, нікого не залишила в цьому залі байдужим. Тому що і сама ідея казки, і її виконання, все було на найвищому рівні. І насправді це все говорить про те, що добро завжди перемагає, світло перемагає темряву, добро перемагає зло.
І треба йти на світло і нести добро людям для того, щоб це добро поверталося.
Значну роль у роботі театру «Оселя добра і радості» відіграв і Полтавський академічний обласний театр ляльок, адже вони власноруч створювали костюми для ляльок. Також директор закладу висловила щирі сподівання на продовження співпраці з Кременчуцьким театром.
Для нас це велика честь, що ми долучилися до цього проекту. Це у нас не перший проект, який ми ставимо саме для людей або з людьми з інвалідністю, але ми завжди підтримуємо. І ми горді з того, що ми не просто долучилися в організацію, ми ще зробили таку невеличку, скажімо, допомогу, виготовили ляльок до цієї вистави, і кожен працівник театру був дотичний до цього. І це тільки перший показ, а далі будемо частіше ми, я так розумію, показувати цю виставу.
Вистава вразила глядачів своєю емоційністю, яскравими образами та зворушливою історією, яку діти майстерно передали через ляльок. У кожному русі, кожному слові та звуці музики відчувалась любов до справи і натхнення. Юні артисти подарували залу свої серця, а в нагороду отримали щирі оплески й теплі слова подяки.
Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золото, срібло, не чистий кришталь. Бо щастя найбільше усміхненна мама, і татове слово незламне, як сталь. Що треба для щастя? Лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який порадіє з тобою в тугу, утре твої сльози на мокрій щоці.
Цей день став особливим не лише для дітей, які виступали, а й для всіх, хто був у залі. Театр «Оселя добра і радості» ще раз довів, що творчість – це сила, яка може долати будь-які перешкоди і дарувати щастя. Поліна Калініченко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.